У нашій лікарні кожен на своєму місці. Рентген, УЗД, аналізів 200, лікарі і сестрички у терапії, в поліклініці, в хірургії. Відкрили сучасний центр реабілітації. Проводимо огляди, складні операції. Здоров'я тіла ми вміло рятуємо, а нині радість душі подаруємо.
Близько 50 працівників Рівненської обласної клінічної лікарні з різних відділень і підрозділів об'єдналися, аби сповістити про народження Ісуса Христа. Вже другий рік поспіль колектив закладу мандрує вертепом, збираючи кошти для захисників.
Другий рік поспіль відновлюємо старовинну українську традицію старовинного українського вертепу. І в тому році, і в цьому році всі кошти, які ми збираємо завдяки цьому вертепу, ми всі перечисляємо на Збройні Сили України. В цьому році ми вирішили, що ми перечислимо ці всі кошти, які будуть зібрані, на обладнання автомобіля для нашого колеги, який зараз служить в лавах ЗСУ. Він бойовий медик зараз, він лікар-кардіохірург.
Офтальмолог Олена Прокопів вже другий рік грає у вертепі і вдруге виконує роль Діви Марії.
Коли я почула запрошення всім бажаючим, хто хоче прийняти участь у вертепі, я не вагалась ні хвилиночки, тому що дуже хотілося в цей складний для країни час подарувати хвилинки радості для людей. І нашим колективом, нашим вертепом ми не тільки віншуємо народження Христа, ми даємо людям радість, надію у світле майбутнє і в нашу перемогу.
Вперше до такого дійства долучилася лікар-нарколог Євгенія Романишин. Жінка розповідає, готувалися до вертепу близько 2 місяців. Найскладніше було підібрати і знайти костюми.
Тут ми працювали всім колективом, фактично кожен продумав свій образ в найменших дрібницях. З крилами нам допомагав другий ангел, яка робила крила. Я більше підбирала костюми, плаття для вишиванки. Ми обходили, в принципі, фактично піврівного в пошуках необхідних костюмів для нашого сьогоднішнього шоу. Ми заглядали як в кіностудії, як в якісь знімальні заклади, зверталися до майстринь, які самі роблять вишиванки для того, щоб наші образи були максимально автентичними.
Колядував медичний вертеп не лише у стінах своєї лікарні, а й у колег, міських та обласних чиновників. Все для того, аби передусім привітати з Різдвом, яке цьогоріч вперше відзначали 25 грудня, та зібрати якомога більше коштів. У 2022-му за 2 дні вколядували близько 80 тисяч гривень.
Всі ми надзвичайно зайняті люди, в кожного графік операції і день розписаний по хвилинах, але Прославляти новонародженого Ісуса Христа, Сина Божого, це є священний обов'язок кожного християнина протягом останніх 2000 років. Ми нічого оригінального не придумали, ми просто підтримуємо ті традиції, які християни в цілому цивілізованому світі роблять в ці дні.